Сімочка з Яриком. Ярика тільки що ми попиталися теж прогрумірити.
А ну покажи, як ти його грумуєш.
Ну, на жаль, да Сімочка в мене зараз убіжить. Він робить отак. Він зараз кусане Лесю.
Не кусане.
А ну, щоб не трогай його. А ну.
На спинку.
Ой.
Не бійся.
Яричек. Короче, він гризеться. І ричить. Ну зараз нічого, да, ти, може, вже хотів, щоб ми тебе прогрумірили. Він думає, боже, Сіма вже красива, а я не красивий. Сіма, ну давай ми тебе почухаємо. Давай, Сіма любит, Сіма хорошая девочка. Сіма любит. Ярику, я, блин! Ярик, Симочка, иди сюда, зайка, иди, не бойся. Вот то еще. Ой, господи. Давай, моя зайка, ложись, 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 моя красавица. Вот она уже лежит, она уже лежит. Она уже ждет, она уже ждет, чтобы ее почесали. Ярик напал на меня. У меня теперь коленки грязные. А-а-а. Ой, какая Сима красивая. Ой, какая красивая Симуля, красотуля моя. Моя девочка, моя красуня. Вот так вот. Вот так їй буде не жарко. Їй буде не жарко тепер. Да, ой, вот так. Вот так и лапки давай тут почешем лапочки. Что? Что тебе, дружок, надо? Ирик
Поцілував.
поцеловал Симу в нос. Вот так. Вот так Симочка ложилась. Моя девочка. Вот так вот она. Вот так вот она балдела. Вот умница моя.
І ошейник їй так підходить.
Красивый, красивый ошейник у Симочки. Моя красавица. Вот так. Лесенька. Яриком грається, да? Яричек, Яричек тоже зайчик. Он так хвостиком вилял. Ой, Ярик, что тебе почесать, наверное, да? Ты, наверное, тоже хотел. На, Леся, попробуй його почесать. Спробуй, тільки дуже акуратно. Дуже обережно. О, ну нічого, гля.
Ну, більш-менш.
Просто ми його першого спробували почесати, він огризався. Ми вирішили, що в нього там якісь нервні окончання на спині, йому не подобається. А зараз гляньте все. Він поняв, що то он...
А може, по бочках йому не подобається?
То він поняв, що він зря отказался.
Ти хвостиком виляв, ти хвостиком виляв.
Симона.
Щоточка, тебе щоточкой.
Сима вообще сплошная нежность. Гляньте, хвостик, хвостик играет. Вся вот такая, вся, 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 вот такая, да, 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 знает, что я про нее говорю. Она знает, что я про нее, про нее, про красавицу мою.